Українка Марина В'язовська розв'язала задачу, яка понад чотириста років мучила математиків. Навіть Кеплер і Ньютон не змогли її подолати. Ми живемо у тривимірному світі, але Марина розгадала головоломку, уявіть, у восьмивимірному просторі. Вона народилася в Києві, навчалася в університеті Шевченка, працювала в Бонні та Берліні, а в тридцять три роки стала професоркою в Лозанні. Що ж це за задача? Вона про те, як найщільніше розмістити однакові кулі у просторі. Це питання поставив Кеплер ще в тисяча шістсот одинадцятому. Згодом для двох і трьох вимірів вчені вже мали відповіді, а от для восьми – ні. І ось Марина довела, що найщільніше пакування там створює спеціальна математична решітка. Зробила це на двадцяти трьох сторінках замість сотень, які писали інші науковці. У двадцять другому році українська вчена отримала медаль Філдса, найпрестижнішу в математиці. Вона стала лише другою жінкою в історії, яка її здобула. Сьогодні Марина В'язовська працює в Лозанні, підтримує українських математиків і прославляє Україну. Чи знали ви про Марину В'язовську та її прорив у математиці? Напишіть у коментарях. А ще підтримайте нас донатом у шапці профілю, щоб ми й далі розповідали про українців, які змінюють світ.